Шановні захисники 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, учні 10 класу міста Енергодар від щирого серця вітають вас з Днем Збройних сил України. Сила вашого духу та завзяття підкорює. Ви стали на захист нашої країни, нашого дому і кожного українця, залишаючи позаду себе своє минуле життя. Ваш вклад у майбутнє України є неоціненним. Завдяки вам у нас досі залишається надія нарешті побачити свій дім. Яким б не було нестерпним життя в окупації, але лише одна думка про те, що є такі сміливі люди, як ви, які наближають нашу перемогу, допомогла справлятися з усіма труднощами в окупованому Енергодарі. Ми віримо у перемогу і дуже чекаємо вас вдома.
72-га механізована бригада імені Чорних Запоріжців. Шановні наші хлопці, захисники України, вітаємо вас, сильні, незламні і віддані наші герої. Щиро вітаємо вас з нагоди Дня Збройних сил України. Кожний з вас колись був звичайним хлопцем, людиною з мирною професією, енергетик, водій, інженер, лікар. Зараз ви гідно протистоїте російському окупанту, захищаєте найголовніші цінності – людське життя і Україну. Дякуємо вам за надію, за захист наших мрій і свободи. Ціною власного життя і здоров'я ви продовжуєте виборювати право на існування нашої держави та здобувати свободу для мільйонів українців. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за Україну. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиги. Наша шана загиблим і честь живим. Чекаємо на вас вдома та віримо, що зовсім скоро кожен з вас повернеться живим та здоровим. Витримки та скорішої перемоги над ворогом. Ви незламні герої. Дякуємо за захист нашої незалежності. І найголовніші слова сьогодні – віримо в вас і дякуємо. Слава Україні і смерть клятим ворогам!